У місті Кам'янка на Черкащині назріває культурний скандал. Місцеві історики та науковці наполягають на демонтажі пам'ятників Пушкіну, Чайковському та російським декабристам у центральному парку міста. Але міська влада вперто пручається. І це попри закон про деколонізацію. Посадовці впевнені, що нічого поганого для України саме ці росіяни не зробили. Навіть навпаки, прославляли місто. Більше про все у сюжеті Станіслава Кухарчука.
Умовно, центр Холодного Яру – це Мельники, де Мотронинський монастир. Але подивіться, яку величезну територію вони контролювали.
Пані Наталя проводить нам екскурсію експозицію Кам'янського музею. Присвячена вона визвольній боротьбі холодноярців із комуністами на початку ХХ століття. Місто Кам'янка відігравало у ній визначну роль. У нинішньому приміщенні музею більшовики організували тоді штаб карального органу ЧК. Тут катували і вбивали українців. Але для їхніх нащадків це маловідома історія. Її совєти у середині минулого сторіччя прикрили іншою, зручнішою. Краєвид із вікна колишньої катівні науковицю відверто дратує. Через дорогу парк імені російських декабристів.
Далі там видніється пам'ятник, власне, декабристам, зліва видніється пам'ятник Пушкіну. Ну, воно поєднується, ЧК, Пушкін – це все Росія. Воно дуже-дуже зв'язане. Багато людей цього не розуміють. Як кажуть, спочатку йде Пушкін, російський балет, а потім російські танки.
Ворожі танки до Кам'янки хоч і не дійшли, але руським духом у центральному міському парку просякнуто все. Діячі російської культури, яким встановлені пам'ятники, справді хоч і не часто, але творили та відпочивали в маєтку поміщика Давидова у Малородській глибинці. Але чомусь саме з ними зараз і ототожнюють Кам'янку. Пам'ятник Пушкіну, ось декабристам, там трохи нижче Чайковському, радянська влада встановила в Кам'янці ще в 70-х роках минулого століття. Але навіть після набуття Україною незалежності своїм культурним спадком росіяни продовжували опікуватись. Тут щороку до 2014-го відбувались заходи, присвячені російському поетові та російському композиторові. І фінансувались вони коштом державного Росзарубіжфонду. Для Кремля було потрібно, щоб колишня колонія не забувала історію колонізації. І до осені минулого року монументи російських діячів навіть охоронялись українським законом, допоки Міністерство культури не виключило їх з реєстру пам'яток. Щоправда, дехто з містян виконувати закон про деколонізацію почав значно раніше.
Бачите, що такий відтінок такого багряного кольору, плюс залишки оцих зеток, веток. Ну, це ж я ж казав, там 5 разів я вже розфарбовували.
Науковець Олександр Мушта каже, за законом України про деколонізацію Ці пам'ятники треба давно вже прибрати з публічного простору. І працівники історико-культурного заповідника готові це зробити, але опирається міська влада Кам'янки.
Ми готові от ось зараз, ось зараз. Та вже давно ми знесли. Ну, ви знаєте, яка позиція. Міська громада, влада, вона говорить, що ми як без них ну, цього не робить.
Так віднедавна щодня о 9 ранку кам'янчани хвилиною мовчання вшановують полеглих у російсько-українській війні. Але такі скорботні заходи не заважають чиновникам захищати пам'ятники російським діячам. Міський голова впевнений, Пушкін, Чайковський та декабристи – це невід'ємна історія. Нічого антиукраїнського у їхній діяльності він не бачить. На підтвердження навіть цитує монолог гетьмана Мазепи із пушкінської доволі імперської поеми «Полтава», щоправда, у власній інтерпретації.
Вольностью и славу мы склоняли головы давно. Под предводительством Варшавы, под властью Москвы, но быть свободной державой Украиной давно пора уж быть. Це його слова. В Кам'янці спостерігаються дві думки. Одна малочисельна про знищення цих пам'ятників і багаточисельна подавляючим більшістю людей за те, щоб цю історію залишити.
Прибрати чи ні? Офіційних обговорень та громадських слухань щодо долі монументів у Кам'янці не проводили. Люди у парку здебільшого ж підтримують наявність пам'ятників.
Це політику, я в неї не влазю, ну я проти, та й все. Це наша культура і наші достопримічання.
Кам'янка ж славиться цими пам'ятниками. Як же вони не нужні? Таке не може бути, щоб вони не нужні були.
Я нічого не хочу про москалів ні бачити, ні знати, що тут щось в Україні було. Я стільки вже близьких втратила, я просто вже на це не реагую. У мене нема сил. У мене дитина загинула, брата вбили, чоловіка забрали.
Щоправда, жоден з опитаних так і не згадав, що Кам'янка має доволі багату доколоніальну історію. Радянська та російська пропаганда працює на десятиліття вперед.
Ми вже відразу мене з порога. Привіт.
У Черкаському обласному управлінні культури впевнені, маркери російської культури в Кам'янці слід терміново прибрати, але діяти радикально чиновники наразі не хочуть.
Дані об'єкти, на нашу точку зору, мають підлягати перенесенню із публічного простору, враховуючи, що вони несуть в собі саме імперіалістичний російський характер, і в перспективі з них може бути на окремій локації, не такій публічній, як зараз, сформована окрема експозиція, яка буде представляти саме от Україну в часи імперські і в часи тоталітарного режиму.
Замінити російських діячів на постаментах могли б українські. Історики впевнені, на місці тих самих декабристів можна увіковічнити гетьмана Богдана Хмельницького, адже саме при ньому з'явилась перша письмова згадка про Кам'янку. А з Пушкіним, кажуть науковці, час закінчувати.
Я не говорю, що Пушкін поганий поет. Він хороший поет, але він не наш. Він не наш. Просто.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.